На початок року фінансування протипаводкової системи в краї було далеко не найкращим. З державного бюджету 2013 на протипаводкову програму «Тиса» виділили 35 мільйонів гривень. Однак навіть цих грошей не вистачило для погашення боргу за вже виконані роботи. Але протягом року, завдяки урядовому сприянню, додаткові кошти все ж надійшли. Область загалом отримала більше 100 мільйонів гривень на протипаводковий захист.
Прийнято два розпорядження Кабінету міністрів, де сьогодні це 32 мільйона, яких додатково виділяється, і ще один 35,5 мільйонів. Фактично це біля 100 мільйонів вже є можливість виконувати роботи.
Загалом в області проводяться масштабні протипаводкові роботи. Відбудовано та реконструйовано понад 100 кілометрів дамб та укріплень, модернізовано водні станції. Особливу увагу водники приділяють розчистці річок, каналів та зарибненню водойм.
І таке поняття, як розчистка каналу Чаронда-Латориця, зробили. Ми біля 600 кілограм малька запустили, зарибили ці, це теж водне господарство. Ми придбали техніку для експлуатації. У нас унікальні є косарки, які під водою, на воді.
В порівнянні з іншими областями водойми Закарпаття є чистими. Однак це стосується тільки верхів'я річок. Екологи кажуть, вниз по течії з кожним населеним пунктом вода закарпатських рік бруднішає. Причина – людський фактор і відсутність елементарної культури вивезення сміття.
Прийде невеличкий підйом води, випадуть дощі, і все це сміття, яке накопичилося на берегах річки, воно потрапить у русло річки і, відповідно, будемо мати проблему засмічення річок. Це проблема дуже актуальна, тому що в нас практично не вирішено питання поводження з твердими побутовими відходами, особливо в сільській місцевості.
Весною цього року на Закарпатті відбулися локальні підтоплення в Мукачівському та Іршавському районах. Причина – рясні зливи. Наслідки підтоплень не були значними і їх вдалося швидко ліквідувати. Літо ж видалось посушливим, і рівень води в річках значно спав. Але водники попереджують, до паводку слід готуватися, щоб потім не потерпати від його катастрофічних наслідків.